помощь, которую дают Соединенные Штаты, не поможет. Во-первых, русские закусились всерьез. А это сливай воду означает. Во-вторых, внезапно на третьем году СВО до американцев дошло, что у русских есть идеология, русский мир, что у русских есть цели устремленность. І що рассчитывать на то, що е, народ проти Путина вже не приходиться на третій год СВО та ні, це просто до вас кремлівських виродків ніяк не дійде, що Росія проречена. От обіснується у своїх пропагандистських студіях. Але давайте про все по черзі і детально. Вітаю, мої незламні українці. Я Інна Набок. А це проєкт з постукали». А стукають на болотах регулярно. Тож сьогодні є що вам розповісти. Тільки нагадую, не забувайте про лайки та залишайте коментарі під випуском на Ютубі, щоб якомога більше людей побачили це відео. Бо Росія не заслуговує на існування поруч з цивілізованими країнами, і посіпаки Путіна це доводять з дня в день. Тож з них і розпочну. Бо ось вже який день поспіль рупори Кремля не знають, як насправді стримувати свої емоції від усвідомлення того, що в них не все так добре, як вони розповідають у своїх брехливих ефірах. Особливо після того, як Сполучені Штати Америки ухвалили важливе рішення – таки надати Україні допомогу, за яку проголосували у Конгресі. Америка, звісно, таки дасть гроші Україні, все одобрили, що їй треба було доказати. Було трохи смішно слухати тих, хто вважав, що вони можуть це не одобрити, що от війна закінчиться, тому що в Україні все висякло і більше їм ніхто нічого не дасть. Дадуть! Все дадуть, дадуть, поки что давать. а будет что давати всегда. цікаво. Симон'ян заспівала. Скажіть, та те, що в руперів Кремля рве дах, ви вже й так всі знаєте. А от таких заяв, мабуть, ще не чули. Вірніше, я зараз покажу вам, як росіянські пропагандисти намагаються переконати тепер свою невибагливу публіку, що все в них добре. Мовляв, відставіть паніку. О паніку атом штуасновополагаючі задача хутора зараз – Это не границы 1991 года, а это сохранить то, что есть, пока еще каким-то образом, чтобы все это не рассыпалось, как домик дядюшки тыквы, пнутый с ноги. Помощь, которую дают Соединенные Штаты, не поможет. Во-первых, русские закусились всерьез. А это сливай воду означает. Во-вторых, внезапно, на третьем году СВО, до американцев дошло, что у русских есть идеология, русский мир, что у русских есть целеустремленность, и что рассчитывать на то, что э -э народ против Путина уже не приходится. На третий год СВО. Начинается такое прозрение, да? Одинокая извилина с шестью фонарями ищет путь. Соответственно, единственное, что может сделать Украина, это постараться не обвалиться сразу, Ну, тут ми понимаємо, да, що это така отсылочка акуратненька к ноябрю. Ну, шоб Байдена окончательно уж не похоронить під бременем неудач такі заяви Гаспаряна з'явилися після того, як російські військові почали масово розповідати, що вони дуже демотивовані зараз. Бо розуміють, що збройні сили України отримують багато техніки та зброї. А отже, запахло смаженим. Але як завжди, пропагандисти намагаються приховати масові панічні настрої серед своїх вояк, тому продовжують годувати росіян за спокійливими пігулками у вигляді фейків та усілякої ахінеї. А ще радеют тому, что оккупанты ударили по телевежі у Харкови и у найближчих населенных пунктах відсутній сигнал цифрового эфирного мовлення. Почему мы два года назад это не снесли? Ну, я понимаю ответ какой, да. Ну и нынче, в общем, не поздно. Поэтому, я говорю, сейчас будет очень любопытно посмотреть на трансформацию сколько стонов было по поводу того, что население не может смотреть ни Украина-24, ни один плюс один. Слушайте, да вы не о том думаете, бедолаги. Вы лучше подумайте о том, что эта чертова башня, это же не просто телеканалы, да? Это еще и интернет, правда? Это еще и коммуникации в городе, правда? Правда? Що этой вот роботи означає начало колапсу дополнительного. ну там мало энергетикой, мало з транспортом, вот, це вот. А висновок один: росіяни хочуть залишити нас без зв'язку. І як же важливо для них зараз, щоб українці не мали доступу до інформації. І до речі, це ж була не перша спроба зруйнувати телевежу і не лише в Харкові. Во-первых, вы все уже перечислили, это средства массовой информации, а это очень серьезно. Это, на мой взгляд, вот средства массовой информации, они тоже приравниваются фактически, так сказать, да, к боеприпасам, не знаю, к да, горюче материалам и всему остальному. Во-вторых, это связь, конечно же, да, а связь это ну, серьезнейшая вещь на войне. А вот, и в-третьих, это разведка вот, в-четвертых, это ПВО, да, ну, по крайней мере, э, эти вышки могут использоваться, в том числе для установки, э, значит, каких-то, э, какой-то аппаратуры э, ПВО, о чем вроде бы говорят, да, э, это первое, почему я за это ратовал, и здесь не надо быть большим, так сказать, стратегом и фельдмаршалом для того, чтобы это понимать, а второе, вот тогда, как бы, вот, я достаточно, так сказать, активно там общался с военными и ездил, в том числе, туда, вот это первое, что они мне говорили, что, ну, связь, как бы, так Которая, которая якби как бы, да має бути нарушена, да, это вот вот это надо сделать. Але Знаєте, чому вони не знищили саме цю раніше? Відвертим зізнанням здивував Міхеєв. Почему это не делали? Разные были объяснения, вплоть до того, что мы сами пользовались их мобильной связью в первое первое время, да, я и такое слышал, и такое и было, не то, чтобы я там слышал, оно такое и было, как бы, да, сейчас вот затрудняюсь сказать, надеюсь, что уже не так, вот, но, тем не менее, просто, как бы, когда были совсем тяжелые такие времена, просто тупо пользовались украинской мобильной сетью, естественно, все прослушивалось, как бы, все это было прозрачно. Ну, откуда вот, сейчас сообщение бы... «мама, я тут нахожусь», там да, вообще бы, бы. сеть. Да, сейчас вроде бы, как бы эта ситуация стала получше, как бы, но тем не менее, да, для того, чтобы понять, что все это надо было рушить, там не надо было быть особым стратегом и генералиссимусом. Поэтому я, конечно, вот признаю, что вот а, то, что эту вышку завалили, наверное, это пойдет на пользу. Но а, почему как бы, надо было так долго думать? Два години, от, якщо чесно, не очень понятно. Такі вишки є в кожному украинском українському місті. І вони всі практично вот именно ровно для цього. Вижигання мозгов, як ви це назвали, розвідка, связь, там ПВО і все с що, що з цим зв'язано. Ось такі діла. Чуєте, як радіють зараз на болотах? Я ж кажу, для них це велика перемога. Та найгірше, що вони не зупиняться ба більше. Міхев знову бовкнув зайвого і розсекретив плани Кремля на найближчий час. Тож що задумали росіяни? Министр обороны сегодня, по-моему, заявил, что мы будем активнее работать по инфраструктуре. Как по мне, так это надо было делать вот с самого первого дня, как бы максимально активно выключать как бы, все то, что называется государством. Вот все то, что называется государством, выключать, начиная от ее руководства, так сказать, заканчивая инфраструктурой. поэтому выключение инфраструктуры, это, вы знаете, я вам даже скажу, выключение инфраструктуры это меньшее зло, чем годами продолжать боевые действия вот, ну, на поле. Вот я лично так считаю. Яно воно швидше як би, да, може бути приведе к побіді, ніж якісь інші способи. Як бачите, терористи тільки чекають нових масованих ракетних атак, щоб зловтішатися та радіти. Бо коли розуміють, що на фронті у них все йде не так, як хочеться, то видають за перемогу обстріли міст, руйнування критично важливих об'єктів інфраструктури, але при цьому звинувачують у тероризмі Київ. Якось приміром Валька Стакан, яка вкотре пробила дно своєю заявою. Давайте послухаємо. Київський режим це терористичний режим, безусловно. Он замішан на террорії з моменту кровавого державного перевороту. І переворота. суть, основа этого режима, выписанного коллективным Западом, вот такой в форме, в таком виде, который есть. Ведь все террористические акты, их уже большое количество на территории России, это все организовывал киевский режим, безусловно, при разработке, поддержке западных ЦРУ и других западных разведок. И кого бы я тоже признала, те террористические структуры, это, конечно... СБУ, непосредственные разработчики... Служба безопасности Украины. Служба, служба безопасности Украины. Непосредственные разработчики и осуществляющие эти террористические акты, у которых нет ничего святого, ни совести, ни морали. Они не могут, что называется, там бою ничего сделать. Так от, они обстрілюють мирні города е, приграничных територій, они убивают журналистов, они убили Дарью Дугіну. СБУ вам тут погрожують. А ще росіяни звинувачують Службу безпеки України у терористичних актах і хочуть відправити під трибунал. Як вам таке? Хотілося б, щоб е, трибунал. Все-таки он состоится, рано или поздно он состоится. И чтобы вот всех этих преступников, за все их злодеяния, которые они сотворили в России, да не только в России, а посмотрите, в Украине инакомыслящих всех, исчезают, убивают, терроризируют. Там атмосфера страха такая, что люди вообще боятся, что не то, что выйти с протестом, боятся слово сказать. Там просматриваются телефоны. И развернута такая сеть контроля над, над украинцами. Поэтому вот... Трибунал, патрибуналці і саме жорсткі наказання. Ой, це Матвієнко з похмілля про росіян розказує чи як ну всю цю дикість про утиски людей, перевірку телефонів, відсутність свободи слова, бо ж це один в один про справжню ситуацію на болотах. Та й щодо трибуналу, так він теж буде обов'язково. Трибунал щодо воєнних злочинів Росії, вчинених проти України, і всі пропагандисти та поплічники Путіна будуть відповідати за свої злочини. Але повірте, ось ці погрози СБУ від росіян це ще квіточки. Бо далі із серйозною заявою на арені з'являються ще одні. Хотілося сказати патріотичні загони Путіна, але тут само собою напрошується: пришелепкувати росіянки. Ми отряди Путіна заявляємо, що адміністрація Байдена є просто піратствуючою групі Ми ви украли наші. 5 мільярдів доларів. І ми знаємо, для чого ви це зробили. Для того, щоб заставити європейців украсть наші 300 мільярдів. І ми придуждаємо вас, європейців Франція, Германія, хто там ще. От куди ж без них? От тільки цікаво, а хто все це досі спонсорує на болотах і поширює в маси? Ну реально, це ж просто дно. Але повірте, росіяни це з'їдять. Тож, аби відволікати їхню увагу від чогось важливого від подій і ситуації на фронті, і такі методи згодяться. А от як боротися з масовим невдоволенням на болотах московита ще не придумали, але працюють над цим. Бо дуже не подобається тим, хто засідає у Кремлі, що росіяни, які не готові боротися за своє право на нормальне життя і змирилися з нікчемним виживанням, готові штурмувати соціальні служби. Бо ж рідних на війну то не просто так відправляють, а заради збагачення бо ж їм обіцяють золоті гори, великі виплати та соціальні гарантії. Але обіцянка так і залишаються обіцянками, і це обурює окупантів. Та куди цікавіше, те що ось це невдоволення не подобається російським чиновникам. Ну ви знаєте, що зараз іде спеціальні операція, і на спеціальні операції гибнуть. ребята наши, герои, и государство выплачивает большую сумму близким родственникам. Так вот, знаете что? Родители, которые не платили никогда алименты, не участвовали в воспитании ребенка, не вырастили, не заложили у него никаких традиций, семейных и духовных ценностей, которые ничего не делали, можно сказать. Вот они первые стоят в инкомат, в комитет соцобеспечения, в очереди подать заявление о вот этой компенсации. Первое. Еще... Парни не захоронили, еще, как говорится, земля не остыла, уже он стоит, получает эту компенсацию. И мы сейчас в судебном порядке боремся с каждым таким конкретным случаем. Да, он получает деньги, но это приводит к тому, что это уменьшается сумма тем, кому она действительно должна быть доплачена. И таких случаев все больше, больше и больше. І сейчас ми з колегами чисної палаті подату брачення генеральному прокурору, щоб вообще діло системную работу, щоб в каждом судебном деле такому присутствував прокурор, щоб он давав заключення по этому вопросу. Як вам? Хоча тут так і хочеться сказати, що посієш, та й пожнеш. Я от тільки знаєте про що ще думаю. Як, от, ті, хто відправляють росіян на війну і дозволяють їм скоювати злочини проти мирних людей, вбивати дітей, катувати та гвалтувати, грабувати. Ось так от спокійно зараз заявляють про якісь там цінності, мораль. Серйозно. Та де московити, а де сімейні цінності? Думаю, ви здогадуєтесь. Тож на цьому сьогодні буду ставити крапку. А вам нагадую, нам же українцям своє роботи. Тому давайте продовжувати підтримувати сили оборони. А хто знову постукає з дна на болотах? Обов'язково розкажу у наступному випуску. З вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.